ЕрікНайт. Лессі повертається додому. Лессі повертається додому – це роман англійського письменника та сценариста Еріка Найта, який приніс автору всесвітнє визнання. Це історія про собаку Коллі, дуже розумну і красиву, яка зберігає вірність своєму господареві і долає задля повернення додому тисячі миль, попри всі небезпеки та перешкоди. Адже там на неї чекає хлопчик, який сподівається на диво і не втрачає віри в те, що Лессі, як і впродовж останніх чотирьох років, зустрічатиме його у звичний час у звичному місці, біля шкільних воріт. Ця книга стала бестселером і належить до класики дитячої літератури. Якщо ви в якусь мить забажаєте розчулитися та поплакати від чуттєвої історії, описаної в книзі, то саме ця книга зможе викликати такі зворушливі почуття. Я би ще назвала цю книгу перевіркою або індикатором на людську чуйність або черствість душі. Події беруть початок у шахтарському селищі на півночі Англії. В центрі оповіді хлопчик на ім'я Джо та його собака породи коллі на ім'я Лессі. Міцна дружба та вірність пов'язує хлопчика і собаку. Коллі щодня зустрічає дитину біля школи. Одного разу Лессі не приходить, і хлопчик з жахом біжить додому. Батьки ніяк не реагують на зникнення собаки. Пояснення виявилося досить простим, але погано зрозумілим маленькому хлопчикові. Шахта, яка годувала все селище, закрилася, і через брак коштів на існування батьки хлопчика змушені були продати собаку з чудовим родоводом безглуздому герцогу. Старий захоплювався розведенням собак, колекціонуванням та виставками породистих псів. Але Лессі була всією душею віддана родині маленького Джо. Щодня ближче до обіду її вів інстинкт бігти назустріч до Джо. Так собака кілька разів тікав, що зрештою змусило герцога переїхати до Шотландії. Але і звідти Лессі втекла, тільки тепер на собаку чекала дуже довга дорога додому, сповнена всіляких небезпек. Це не просто дитяча повість, це повноцінна пригодницька історія, за читанням якої можна неабияк похвилюватися. В історії безліч яскравих персонажів, які повною мірою показують суспільство тих далеких років. Мені дуже сподобався контраст між людьми. Тут вони справді всі чітко діляться на поганих і хороших людей. Мені сподобався кон- Було цікаво читати розділи про мандрівку Лессі. Вона долає сотні кілометрів, аби повернутися до того, кого вона любить і хто на неї чекає. Хлопчик Джо вже й не вірить у диво, але віддана Колі прагне повернутися додому. Тяжкі рани, голод та численні випробування Лессі вперто долає, задля того, щоб рівно о четвертій годині зустріти біля школи свого маленького господаря. Це історія вірності та любові, вдячності та самопожертви. Історія, що поновить у вашій душі дитинне зачудування світом, у якому пересічна, на перший погляд, собака є мірилом добра і зла, переступу та гідності. ЕрікНайт. Лессі повертається додому. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.